Вас по праву кличуть боги війни. Ви відправляєте окупантів на суд Божий, ви відправляєте чортів назад у пекло. Сьогодні це з особливим запалом і вогником у очах робить чотириста шоста окрема артилерійська бригада імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова. Ми вдячні її бійцям і загалом усім, кого ми тепло звемо наша арта. Як описати вашу ювелірну роботу двома словами? Влучно і гучно. Ми дякуємо вам за кожне влучно і кожне гучно, за усі знищені ворожі колони, склади, бази і штаби, важливі переправи і мости, там, де палає, вашими зусиллями і там, де ворог порушив правила пожежної безпеки. У народі і у мережі всі бажають вам точних розрахунків і нових влучань. А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: «Хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало». шістдесята окрема піхотна інгулецька бригада крок за кроком на Харківщині, Херсонщині, на Донбасі зброєю, лопатою, руками, зубами ви вигризаєте кожен метр, кожен рубіж, кожне наше місто і село. Дякую воїнам-розвідникам сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону, які, ризикуючи життям, висуваються першими, забезпечують виконання поставлених завдань загально військовим підрозділам на Херсонщині. Дякую усім нашим хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які воюють за Україну. Хочу відзначити також сорок другий окремий мотопіхотний батальйон. Завдяки його героїчним діям звільнено два населених пункта на півдні нашої держави. Дякую всім вам, хлопці.